Хочу вам показати і на що хочу зауважити. Значить, білий фоаміран. Ціну я знижати не буду. Цей фоаміран, тот, який тонкий у нас нуль вісім, який максимально його у нас любите, але хочу зауважити на деякий момент. Смотрите, як ми там не стараємося, як ми його не веземо, але він, ну, от бачите, він може приходити у нас пом'ятий. Я не бачу сенсу знижувати, ну, там, чи розглажувати, чи знижувати на нього вартість, тому що ви все рівно перетираєте, переминаєте цей фоаміран, да, там робите вирубки, і коли ви будете створювати роботу, на вашу роботу це, ну, не вплине. Тобто, оцей момент з фоаміраном, будь ласка, з білим враховуйте. Ну, я це відео вставляю, вам показую. Він може бути різний, ціна буде така сама. Ми вам листки не відбираємо, кладемо все підряд, а ви вже вирішуєте, чи брати такий фоаміран, чи не брати фоаміран. Значить, і коли він вам приходить, ми ж вам його також згортаємо. Тому дуже прошу уважно дивитися це відео, і коли будете замовляти саме цей фоаміран нуль вісім, то враховуйте цей нюанс. Дякую. Ну, ми вам його ріжемо, і тобто він, ось бачите, ну, в залежності від листків, він може бути ось так. От. Ну, таким чином він до нас приходить, у нас зборні вантажі йдуть, і як я не намагаюся, але є моменти з цим фоаміраном.